І розгляд питань на сесії. На загальні збори депутатів міської ради восьмого скликання зареєструвалось 15 депутатів з 26 обраних, збори правомочні. Для забезпечення роботи загальних зборів нам необхідно створити групу підрахунку голосів. Пропоную групу підрахунку голосів обрати у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Чудово. Пропоную групу підрахунку голосів у наступному складі. Комар Микола Іванович, також Кобзарьов Сергій Миколайович. Як будемо голосувати, персонально чи списком? Дуже вдячний. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Будь ласка, займіть місце справа від нас за столом. Дякую. Дякую. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний загальних зборів. <clears throat> Вам роздано пропозиції відносно порядку денному, тому є пропозиція проголосувати його за основу. Прошу голосувати, хто за. Проти? Утримався? Приймається. Доповнення, зауваження до порядку денного загальних зборів будуть? Немає. Тоді, будь ласка, Олександр Васильович.
Є пропозиція доповнити порядок денний рішенням щодо змін надати право підпису по мировій угоді заступнику Ларисі Пріс.
Це стосується мирової угоди по опаленню. Там треба вказати пункт, бо мирова угода стосується лікарні і виступає учасником в процесі також міська рада. Чому є <clears throat> необхідність додати до рішення, яке ми приймали раніше, цей пункт уповноважити Ларису Порис на підписання відповідного меморандуму. Тому, якщо я більше не маю зауважень, прошу проголосувати, щоб винести це питання на розгляд загальних зборів. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається. Чудово. Тоді голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за, <clears throat> проти, утримався, приймається. Дякую. <clears throat> Дякую. Шановні колеги, тепер переходимо тоді до розгляду питань порядку денного. Робимо, якщо ви не проти, так само, як і завжди. Розглядаємо всі питання, якщо на них немає ніяких зауважень, тоді в кінці голосуємо пакетом одно по, скажімо так, уже по прізвищам, щоб не загаяти час. Добре, домовились? Чудово. Тоді переходимо до розгляду питань порядку денного.
Перше питання про внесення змін до рішення 74-ї сесії Путивльської міської ради 8-го скликання від 24.12.2024 номер 2573 МР про бюджет Путивльської міської територіальної громади на 25 рік. Сергій Васильович, будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до бюджету. По-перше, відповідно до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації від 07.02.2025 номер 89 ОД про внесення змін до обласного бюджету Сумської області на 25 рік Путивльській громаді виділена субвенція з державного бюджету місцевому бюджету. Це субвенція на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів. Субвенція в сумі 876 тисяч 400, тому відповідно збільшуємо доходну та видаткову частину. Далі направляємо на видатки вільний залишок спеціального фонду. Екологічний податок, головний розпорядник відділ житлово-комунального господарства. Направляємо на КПК 8312, це обробіток. Раніше була утилізація відходів, зараз оброблення відходів 48 тисяч 150 гривень і 8330 – це інша діяльність в сфері екологічної безпеки. Це у нас буде забори з річки Сейм 12 тисяч 501. Далі направити на видатки вільний залишок спеціального фонду бюджету цільового фонду в сумі 426 тисяч 615. Головний розпорядник – це виконавчий комітет Путивльської міської ради. Направляються кошти на поточні видатки 213 тисяч на придбання і на плату послуг 213 615 гривень. Далі провести перерозподіл асигнувань між головними розпорядниками, а саме зменшити видатки по головному розпоряднику, виконавчий комітет по КПК 7350, по КК 2281 в сумі 1,5 мільйона і збільшити видатки по КПК 6030, по КК 2610 1,5 мільйона – це фінансова підтримка КНП у нас, це на придбання матеріалів. Крім того, за зверненням головного розпорядника коштів виконавчого комітету пропонується провести перерозподіл асигнувань в межах передбачених асигнувань, а саме зменшити видатки по спеціальному фонду на суму 399 тисяч гривень, збільшити видатки по апарату на придбання 75 тисяч, на оплату інших послуг 25 тисяч гривень, інші діяльності в сфері управління 2240 99 тисяч, це на оплату послуг. Далі передбачити кошти на субвенцію з місцевого бюджету державного бюджету 200 тисяч гривень, 100 тисяч – це поточні видатки і 100 тисяч – це капітальні видатки. Це всі зміни, які вносяться до бюджету.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? <clears throat> Якщо немає, тоді переходимо до наступного. Про внесення змін до рішення 73-ї сесії Путивльської міської ради <clears throat> 8-го скликання від 19.12.2024 року номер 2513 МР про програму економічного і соціального розвитку Путивльської міської територіальної громади на 2025 рік.
Ну, з метою проведення видатків з місцевого бюджету державного бюджету пропонується доповнити пріоритети програми, а саме фінансове покращення матеріально-технічного забезпечення управління СБУ Сумської області 100 тисяч гривень і покращення матеріально-технічного забезпечення відділення поліції номер 2 в місті Путивль Конотопської РВП ГУНП в Сумській області в сумі 100 тисяч гривень.
Дякую, все.
Це всі зміни, які вносяться до програми соцеконому.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? Немає, тоді йдемо далі. Дякую, Сергій Васильович. Про надання пільг для окремих категорій учнів <clears throat> комунального закладу Путивльської міської ради Путивльська дитяча музична школа. Світлана Миколаївна, будь ласка.
Шановні депутати, прошу підтримати наш проект рішення про надання пільг для дітей пільг по оплаті батьківській для дітей вразливих категорій. У нас було прийнято таке рішення, але ми хочемо ще додати до цього. Значить, сюди входять діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю, діти з багатодітних сімей і діти загиблого учасника бойових дій. Ми додали саме категорію діти загиблого учасника бойових дій. У нас є така дитина, і ми звільняємо батьків від батьківської оплати. Прошу підтримати.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? Нема. Йдемо далі. Дякую. Про передачу майна з балансу відділу житлово-комунального господарства, благоустрою, охорони навколишнього природного середовища та інфраструктури виконавчого комітету Путивльської міської ради, оперативного управління відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Путивльської міської ради. Будь ласка.
Прошу підтримати цей проект. Це передача майна саме Путивльської публічної бібліотеки з відділу ЖКХ до відділу культури.
Шановні колеги, це є необхідність для того, щоб ми могли оперативно замовити технічні умови і проект на опалення в бібліотеці. Без права власності на бібліотеку замовити технічні умови буде неможливо. Це щоб ви розуміли, для чого ми це робимо. Дякую, Світлана Миколаївна. Про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища Путивльської міської ради на 2025 рік. Микола Федорович, будь ласка.
Шановні депутати, прошу підтримати проект про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища. Як сказав Олександр Васильович, ми цю програму збільшуємо на 60 тисяч, 48 тисяч з них направляємо на утилізацію відходів на міському звалищі, 12 тисяч на лабораторне дослідження води в нашій річці Сейм.
Те, що ми казали спільно з нашою санстанцією, в тому числі пам'ятаємо, що було в тому минулому році. На цей рік заплановані видатки як з обласного бюджету, державного, так і з нашого, для постійного моніторингу саме в весняно-літній період нашої річки, щоб ми розуміли її стан, що з водичкою, чи безпечно для наших громадян буде там купатися. Чому ці кошти ми і визначаємо, буде проводитися аналіз один раз на тиждень.
Дякую. Про внесення змін до програми підтримки КНП «Благоустрій громади Путивльської міської ради» на 2025 рік.
Просимо підтримати рішення про внесення змін до програми підтримки КНП «Благоустрій громади». Цим рішенням ми збільшуємо нашу програму на 1 500 000. Ці кошти будуть направлені на закупівлю матеріалів для виготовлення тротуарної плитки.
І не тільки, можливо, доріг, якщо визначимось. Дякую. Є запитання, шановні колеги? Немає, йдемо далі. Про розгляд заяви КП Путивльської міської ради «Путивміськводоканал». Олексій Сергійович, будь ласка.
Розглянувши заяву КНП КП «Путивльський міськводоканал», ми даним рішенням надаємо дозвіл на формування земельної ділянки. Це земельна ділянка по проспекту Іоанна Путивльського, 116А, це де очисні в них знаходяться на низу. Загальна площа земельної ділянки гектар.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? Нема, йдемо далі. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватної власності, кадастровий номер, останні цифри 2052, яка розташована в місті Путивль, вулиця Богдана Хмельницького, 35/1.
Розглянувши заяву Волкової Маргарити Романівни, ми затверджуємо проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватної власності. Змінюємо цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості на цільове призначення для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? Немає, йдемо далі. Про припинення права оренди на земельну ділянку кадастровий номер, останні цифри 0211.
17 лютого 2025 року закінчуються два договори оренди. Це питання та наступне. Це кадастровий номер 0211 і 0136.
0136.
Ці земельні ділянки знаходяться на території Рев'якінського старостинського округу. Це колишня Козачанська сільська рада. Вони знаходяться в 5-кілометровій зоні. Дані земельні ділянки закінчуються у зв'язку з закінченням терміну їх дії. Тому ми припиняємо 17 лютого 2025 року право оренди на земельну ділянку з кадастровими номерами площею 4 гектара 88 і 5 гектарів 33.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? Я записав, дякую. Якщо немає, то це стосується питання номер 10 і 9.
9-10.
Дякую. Наступні питання, вони схожі, шановні колеги. Я думаю, Олексій там з питання номер 11 по 16 включно їх розкаже. Це про розгляд листа ПП Карла Маркса 2 за номерами різними. Ну, суть одна і та сама. Будь ласка, Олексій.
До нас звернулася ПП Карла Маркса 2, у яких 05 травня 2025 року закінчуються договори оренди по Веселівському старостинському округу. Їх 6 договорів. Вони пропонують нам продовжити термін дії даних договорів на 2 місяці 26 днів під 12%. А ми своїм рішенням пропонуємо продовжити термін дії даних земельних ділянок під 82% на 7 місяців 28 днів, тобто до закінчення року 25-го.
Пояснюю, шановні колеги, щоб ми розуміли, наступний етап 6.05 закінчуються договори майже на 400 гектар землі. ПП Карла Маркса 2. Вони пропонують нам продовжити на 2 місяці. Чому? Бо в них 104 гектара, чомусь ми не розуміємо, хоча ми попереджали, писали відповідні листи, засіяно рапсом.
Засадження.
Але якщо ми продовжимо так, як пропонують вони, наступні півроку хто буде платити за землю? Отут і виникає питання. Ніхто. Тому або пропозиція продовжити за ту відсоткову ставку, яка дасть нам прибуток, який ми хочемо отримати цих земель, або просто хай вже вибачають. Вони мали моніторити, що в них відбувається з закінченням договорів, і розуміти, що в травні закінчується договір 6-го, а рапс буде прибиратися в липні. Тому це не наше питання. Наше питання – зберегти надходження до бюджету, і ми зараз їм пропонуємо. Для того, якщо вони хочуть продовжити до кінця року, відсоткова ставка за цей рік має бути відповідною, з урахуванням того, щоб ми могли б заробити на цій земельній ділянці. А просто їм віддати, ми розуміємо, сільськогосподарську культуру, щоб виростити в цьому році, треба засіяти весною. Весною не засіяв, восени не зібрав. А засіяти озимами і отримати прибуток в наступному – це втрата наших грошей. Чому є така пропозиція? Чекаємо на відповідь і будемо приймати відповідні рішення і надалі. Якщо є запитання, будь ласка. Є запитання, шановні колеги? Немає, йдемо тоді далі. Дякую. Про поділ земельної ділянки кадастра номер останні цифри, це стосується питання номер 17, 18, 19, 20. Останні цифри 0508, 0349, 0350 і 0352. Будь ласка, Олексій.
Це земельні ділянки, які ми припинили договори оренди, на які це ПП Карла Маркса 2 і Агріпорт Норд. Даними рішеннями ми ділимо вказані земельні ділянки на дві або три земельні ділянки відповідно до площі.
Щоб ви розуміли, шановні колеги, вже три подані заяви до Господарського суду Сумської області про забезпечення позову, яким Агріпорт Норд мріє арештувати наші земельні ділянки і заборонити нам вчиняти будь-які дії. І на вчора вже третя заява отримала відмову.
Наші права ніхто не має права порушувати, земельні ділянки поділені, предмету спору немає. Їм ми кажемо до побачення. Громада є власник, люди є власниками і будуть заробляти на своїй землі, а не намагатися маніпулятивними діями через суди заблокувати діяльність міської ради. Цього не буде не для кого. Хай не мріють. Вони вже тричі спробували, тричі отримали по зубах. Буде четвертий, буде четвертий раз. З громадою треба працювати, а не нагибати і намагатися нас змусити там, по закону десь трошки скувати, щоб ми не могли користуватися власним майном. Є судова практика, чітка і відповідна, яка вказує, майно кожної особи – це її власність, і розпоряджатися вона має на свій власний розсуд. А блокування такими діями будуть розглядатися в іншому порядку і іншими органами. На сьогодні ми все це виграли, попередньо забезпечення їхніх позову. Вони вклали непогані суми для подачі заяв, хай вкладаються надалі. Треба було елементарно вкладати гроші в громаду, а не в суди. І все було б чудово, я думаю. На жаль, вибрали такий шлях для себе, ми їм покажемо, як можна працювати по-іншому. Тому, на жаль, така ситуація. Є запитання, шановні колеги, по поділу? Нема, йдемо далі. Про включення в перелік вільних земельних ділянок станом на 14.02.2025 року земельні ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності, право оренди на які підлягають продажу на земельних торгах у формі аукціону.
Даним рішенням ми включаємо до переліку земельних ділянок, які підлягають продажу на аукціону, земельні ділянки, які попереднім рішенням ми поділили, це 8 земельних ділянок загальною площею 49 гектар 18 соток.
Дякую.
Відповідно до пункту 3 рішення, земельні ділянки включені до переліку вільних, право оренди на які підлягають продажу на земельних торгах, не можуть відчужуватись, передаватись у заставу, надаватись у користування до завершення торгів.
Дякую. Ми зараз, шановні колеги, формуємо банк землі. Нам в будь-якому випадку, щоб ми розуміли, або з вами ми будемо вирішувати передачу на аукціон, або передачу в комунальне підприємство. Неважливо, суть одна. Ми маємо забрати всі землі, які сьогодні закінчуються по терміну дії договорів, для того, щоб піти на ці аукціони. Тому що якщо ми будемо продовжувати напряму відсоткову ставку, ніхто в житті вам нормально не дасть. Вихід один – йти на аукціони, де можна буде отримати нормальну відсоткову ставку, яка дасть потребу забезпеченню громади всіх видатків, які в нас є на сьогодні. Ми розуміємо, що все зростає, відсоткова ставка 12, вона вже діє з 2008 року і не змінюється. Але змінився світ. Країна у війні, видатки наші зростають на оборонні заходи, на підтримку населення, внутрішньо переміщених осіб, ветеранської політики, ряд інших планів, які громада витрачає гроші. А зберігати цю відсоткову ставку – це утопія для громади.
Мають бути зміни. Врахуванням часу, я розумію, все чудово, але адекватною відсоткова ставка, яка дасть нам змогу підвищувати свої видатки. Ми не підемо по шляху підвищення видатків через фізичних осіб-підприємців. Громада, на жаль, на сьогодні не має власного виробництва, за рахунок чого ми не можемо заробляти самостійно. Єдиний шлях заробітку – це підвищення ставки за землю підприємцям чи комусь іншому. Але цей шлях в нікуди, бо вони завтра зачиняться, ми не отримаємо нічого взагалі. Тому, відповідно, ми намагаємося реально дивитися на речі. Термін закінчується, беремо на себе, працюємо або самі, або на аукціонах. У нас є право піти на аукціони, подивитися відсоткову ставку, якщо вона нас не влаштовує, скасувати відповідний аукціон і дивитися, що ми будемо планувати і надалі. Скажу одне, хто б не був аграрієм, хай задумається. Податки на нерухомість мають платитися до нашої громади, податки з ПДФО заробітних плат всіх найманих працівників, яких вони використовують, мають платитися до нашої громади. Інакше вони нам тут не потрібні. За землю ми отримаємо з будь-якого аграрію, неважливо. А нас цікавий повний спектр того, що може нам надати аграрний сектор. Бо реєстрація різних аграрних холдингів знаходиться не в нас, об'єкти нерухомості не в нас. Ми втрачаємо мільйони гривень, але землю нашу використовують по повній програмі. Не хочуть йти нам на зустріч. Ми писали листи в 2022, 2023, в 2024 заключити соціально-економічні угоди всім аграріям, деякі маленькі, зауважу, частково нам допомогли, за що я їм дуже вдячний. І це буде враховано в майбутньому по прийнятті відповідних рішень. Ті, хто проігнорував відповідні листи, вибачайте, ми вас просили, нас кинули. Тепер відповідь за нами. Час прийде. З 22-го року ми постійно, максимально працюємо на власні сили, власним майном, що і буде продовжено. Не буде тиску зі сторони аграрного сектора на міську раду. Буде навпаки, до нас будуть приходити і допомагати. А не ми будемо ходити і когось просити. Цей час настав і буде продовжуватися і в 25-му, і в 26-му, і так далі. Поважати треба громадян нашої громади. Якщо хтось робить бізнес на території, будь ласка, будьте люб'язні допомагати нашим громадянам, нашій громаді. Ми і так втрачаємо значну частину грошей. Ми громада прикордоння, у нас багато чого тут немає і не може бути, на жаль. Інвестиції ми не заведемо, ми їх зробимо самі.
Ми будемо інвесторами в власне життя. І ми покажемо кожному. Була нещодавно нарада стосовно стратегії розвитку громади з нашим губернатором, в тому числі з громадами. Дуже зацікавило його наша пропозиція стосовно комунального підприємства, яке може створити додаткові робочі місця і обробіток землі робити до громади, заробляти не оренду, а весь прибуток. Я думаю, ми поїдемо до Кабінету міністрів України, щоб отримати відповідну підтримку з державних органів і бути пілотним проектом по нашій Сумській області. Таких підприємств на сьогодні багато немає, взагалі не існує. Ми будемо першими. Сподіваюся, ми покажемо, як потрібно заробляти на сьогодні гроші. І надати треба більші повноваження комунальним підприємствам, щоб не тільки давати можливість створювати бізнес, який сплачує податки, а стати цим бізнесом, який зможе сам сплачувати до держави податки, вона не втратить нічого. Але прибуток ми забирати будемо до бюджету громади весь, а не тільки мріяти, що хтось допоможе. І це буде трошки по-іншому. Час настав змінюватися. Інакше майбутнього у нас не буде. Підвищувати, знову ж кажу, податки для людей ми не хочемо. Це неправильно буде на місцевому рівні, бо це єдиний шлях на сьогодні законно заробити. Треба що робити? Рукава закатали, як казали завжди раніше, і працюємо. Не сидимо, не просимо, а працюємо. І тоді буде результат. Ми його покажемо, дай Боже, я сподіваюся. Є запитання, шановні колеги? Немає. Останнє наше запитання, шановні колеги, є пропозиція в рішення. Зараз Олександр Васильович нам розкаже трохи, щоб ми орієнтувалися.
Пропонується проект рішення, яким пропонується внести зміни до рішення 73-ї сесії міської ради 8-го скликання від 19 грудня 2024 року номер 2571 МР про погодження мирової угоди між КНП «Путивльська міська лікарня» та Пилєвим Віктором Миколайовичем. Пропонується викласти пункт 2 рішення в новій наступній редакції. Уповноважити заступника міського голови Приз Ларису В'ячеславівну підписати мирову угоду від Путивльської міської ради, директора КНП «Путивльська міська лікарня» Путивльської міської ради Граматик Ірину Іванівну підписати мирову угоду від КНП «Путивльська міська лікарня». Контроль покласти на комісію з питань законності, правопорядку, територіального устрою.
Щоб ви розуміли, колеги, щоб нам зачинити вже всі питання по лікарні, у нас три судові справи. Першу ми вже зачинили. Всі сторони, Укртепло, пан Пилів, пан Костюченко і всі, ми в тому числі лікарня, вже визначили, що майно лікарні, а саме твердопаливні котли, знаходяться у нашій власності. Всі це підтвердили. Справа в суді закрита. Тепер залишається зачинити перше те, що пан Костюченко подавав до суду, щоб з нас стягнути орендну плату у вигляді там на той час 500 000 гривень. Ця справа зараз має бути зачинена. І зачинена справа по пану Пилєву, яка знаходиться в Верховному суді. Цей етап ми скоро закінчимо і поставимо жирну точку В тому, що ми просили ще багато-багато років назад. Майно міської ради – крапка. Для інформації, не для газети, знову ж таки попередньо, знову ж кажу, зараз ведеться у нас спілкування з міжнародними фондами по заміні цих твердопаливних котлів на більш нові випуску цього року. Приїздили ще минулої п'ятниці працівники організації, не буду казати поки якої, бо хочу спочатку трошки це вже в плани забити, реалізувати, а потім вже будемо оголошувати. Нам запропонували заміну двох котлів, і зараз ми дивимося заміну теплотраси, вирішується питання. Вчора був відправлений проект 2018 року до міста Суми, щоб ми зробили, скажімо так, по акту дефектовки кошторису плановий ремонт нашої теплотраси до 3 мільйонів гривень. Це також буде допомога фонду. Плюс можлива допомога фонду – це встановлення невеличкої сонячної електростанції на котельню, яка дасть змогу, по-перше, забезпечувати котельню відповідно взимку мінімум там 2 години автономної роботи, а в літньо, скажімо так, весняно-літньо-осінній період надавати економію по сонцю для будівлі стаціонару. Це або буде хірургічний блок, або інші об'єкти, які ми підключимо на цю потужність. В планах це зараз є, це обговорюється. Я сподіваюся, ми це все задіємо, будемо рухатися вперед. Плюс на цей рік ви зможете ознайомитися попередньо розроблений план-графік. Дякуючи нашим міжнародним партнерам з Швейцарії, на міську раду, те, що я казав, на 2 мільйони 610 тисяч гривень закуплено трубопроводи. Керівник міськводоканалу по моєму проханню вже розробив відповідний план на цей рік по заміні трубопроводів по місту, щоб у нас було менше аварійних ремонтів. Ці гроші ми маємо реалізувати, і наша робота, я думаю, з партнерами буде продовжуватися в різних планах і проєктах. Зараз на понеділок ми чекаємо від Агенції регіонального розвитку генератор на 34 кВт. Має в понеділок до нас заїхати, я сподіваюся, новий, який ми отримаємо також на міську раду. Ми намагаємося отримати майно. Дай Боже, Миколі Федоровичу побажаю удачі. 22-го Микола Федорович має бути в місті Ужгород на отриманні пожежної автомобіля від наших представників, дякую дуже їм, з Австрії, які нам подарують цей пожежний автомобіль більш якісного класу, буде схожий на наш пожежний автомобіль, який ми сьогодні, дякуючи спільним зусиллям, оновили два пожежних автомобіля на нашому підрозділі ДСНС. Може, хто їх вже бачив. Це нові машини з більшим об'ємом водички, які надають відповідну допомогу нашій громаді. Плюс буде допомога через наші добровільні пожежні дружини, які в нас створені. У нас їх фактично перебуває 4 який ми допоможемо, я думаю, в цьому питанні на заміну радянського зразка на більш вже класний, це буде 4х4, зовсім інша машина. Дай Боже, Микола Федорович успішно з'їздить, привезе нам її сюди, ми її потім покажемо. І це тільки лише початковий процес, це початок року, що в нас заплановано на цей рік. Далі буде переглядатися, зрозуміло, стратегія розвитку громад з урахуванням державної стратегії, регіональної в тому числі, і інших планів, які у нас є на цей рік. З фондами ми спілкуємося, розуміння попередньо є. Я думаю, ми наростимо позиції не тільки в тому, що міжнародні партнери нам допомагають, а в тому числі працювати на себе. Попередньо те, що ми з вами купували маленькі теплички для мікрозелені, вже є результати. Дітки наші дуже дякую. В центрі позашкілля вже виростили першу мікрозелень. Ми їм і віддамо її, хай вони її з'їдять, скуштують і скажуть, як воно прекрасно чи ні. Потім ми наростимо, я думаю, також об'єми по мікрозелені для забезпечення харчування наших діток в садках, в школах і в лікарні. Ми будемо збільшувати потенціал не тільки аграрного сектору для себе, відповідно, і роботи, а також для того, щоб забезпечити наших громадян, в тому числі це продовольча безпека, вирощування овочів і різного типу продуктів харчування. На цьому ми зупинятися не будемо, треба працювати на своїй землі самостійно, і буде результат. Дякую, шановні колеги, не буду вже затримувати час, я думаю, ми розглянули всі питання. Якщо немає зауважень, пропонується питання з 1 по 22, яке додатково включно, проголосувати пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Дякую. Тоді переходимо до голосування. Давидова, Дадикіна, Кірєєв, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Комар, Літвінов, Лук'яненко, Новобраний, Почепцова, Спориш, Щасливцев, Теленков, Федоренко, Федорова, Черв'яцов, Черв'яцова. Так, дякую, 18 за. Дякую вам. Виносимо тоді всі наші рішення на розгляд нашої сесії.